Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо легкий намет Forclaz MT 900 на одну особу. Цей намет створений для туристів, які шукають баланс між вагою, компактністю і надійністю. Давайте розберемося, чи справді цей намет вартий уваги.
Комплект складає намет, тент, чохол, дуги, кілочки, витяжки та ремкомплект. Також у чохлі є інструкція. Намет ставиться дуже швидко завдяки кольоровому маркуванню.
Ось так намет закріплюється до дуги. Зверху теж існує маркування. Тут жовтий, а там чорний. Намет має лише один вхід, тому що він розрахований на одну людину. Як бачите, тут просто стіна.
З прикольних бонусів є бічна тамбурна зона для зберігання речей. Ось так намет виглядає всередині, як бачите, дуже просторий.
Як бачите, у тента шви проклеєні і якість, я б сказав, дуже висока. Так, ну що ж, давайте заглянемо всередину. Ось так от. І бачите, як зручно зробили. Оп. І ось так. Тут у нас місце для речей. Сюди можна його закріпити, щоб вода не потрапляла всередину. Ось
Саме приміщення, сама спальня вже з наметом, з тентом, вибачаюсь. Як бачите, багато місця. Зараз я сюди залізу. Ось. Я 1,78 м. І я тут прекрасно вміщаюсь. Ось так це виглядає. Ось. Тут є ще запас. Ось тут кишені і місце для ліхтарика. Також є кишеня тут біля голови. Ну, як на мене, тут дуже зручно, тут дуже багато місця. Я спочатку не повірив, що я сюди нормально заберусь. Ось що я казав з приводу місця біля голови. Бачите, скільки ще місця. Тому, як на мене, дуже зручно для однієї людини, для соло-походів. Просто бомба.
Звісно, тент регулюється і чіпляється до окремих гумок.
З приводу вентиляції в нас є два таких отвори, через котрі потрапляє повітря всередину.
Отже, Forclaz MT 900 – це відмінний вибір для соло-мандрівників, які цінують легкість, надійність і простоту використання. Якщо вам потрібен компактний намет для складних умов, цей варіант вартий уваги. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал, залишити свої питання в коментарях. До нових зустрічей у нових оглядах.